Всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні ми з вами поговоримо про електричну рушникосушарку вертикального типу Lisa 22 Black Electric від італійської компанії Cordivari. І щоб не пошкодити термостат, я його покладу у горизонтальне положення. Це сучасне рішення для вашої ванної кімнати. Воно елегантне, стильне, надійне, виготовлено в Італії. Lisa 22 проходить повну збірку і тестування на італійському заводі, а всі компоненти оригінальні, сертифіковані і знову ж таки виготовлені в Італії. Тобто ми тут маємо справу з продуктом італійської якості та виробництва, який пройшов повний контроль якості. Ця модель виготовлена зі сталі, що забезпечує довговічність та ефективну тепловіддачу. Lisa 22 Electric доступна в кількох кольорах: стандартний чорний матовий, білий та хромований варіант. Це дає можливість підібрати рушникосушарку під будь-який стиль вашої ванної кімнати. Варто також сказати стосовно розмірів. Широка лінійка розмірів від компактних 700 на 400 мм до великої моделі 1732 на 500, що дозволяє підібрати пристрій під будь-який розмір вашої ванної кімнати. Поговоримо коротко про термостат. Він тут чорного кольору, виглядає стримано, стильно, красиво, ідеально доповнює рушникосушарку. Ступінь захисту IP44, що дозволяє безпечно використовувати у вологих приміщеннях. Має декілька режимів роботи, цифровий, керується зручними кнопками. По режимам роботи. Комфорт підтримує обрану температуру в кімнаті. Нічний знижує температуру, коли вас немає у приміщенні. Ідеальний варіант – це захист від замерзання, працює мінімум 7 градусів. Також має двохгодинний таймер для швидкого нагріву або сушіння рушників. Має графік програмування температури по годинах і днях тижня. Також має режим очікування, це режим енергозбереження. На дисплеї показується температура, час, день тижня, а також режим, який ви обрали. Є також функція виявлення відкритого вікна. Це якщо температура різко падає, пристрій автоматично вимикає нагрів, щоб не витрачати електроенергію дарма. Більш детально про режими роботи та налаштування даного термостату можете подивитися у нас на іншому відео. Рушникосушарка не тільки гріє, вона справді додає комфорт, сушить рушники, підтримує тепло і економить електроенергію. Lisa 22 – це поєднання дизайну, функціональності та італійської якості в одному пристрої. Дякую вам за перегляд. Більш детально за цю рушникосушарку та за інші моделі ви можете подивитися на сайті виробника. Дякую вам за увагу та до наступних відео.